Росіяни активно готуються до масованого ракетного удару по Україні. Окупаційні війська регулярно проводять розвідувальні та тренувальні вильоти авіації, а на їх складах накопичились сотні ракет, які можуть бути застосовані вже найближчим часом, кажуть експерти. Докладніше далі. Ворог ледь не щоночі запускає по українських містах до сотні дронів, але не завдає масованих ракетних ударів вже близько 3 місяців. Днями після проведення масштабних тренувань стратегічної авіації по Київщині все ж було запущено 6 ракет. Втім, це далеко не все, на що здатні росіяни, каже військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. В коментарі ТСН.UA. На думку фахівця, ці атаки спрямовані на тестування нової тактики – запуску ракет і БПЛА на гранично малих висотах під променями наших локаторів, щоб за результатами збиття цілей дізнатися, як і де їх бачать сили ППО. Військовий експерт вважає, що росіяни готуються до масової атаки. Вона не буде більшою, ніж наймасштабніший обстріл 26 серпня, але загалом в повітря можуть підняти до 20 бортів. Скоріше за все, в Росії будуть використовувати терористичні атаки в якості тиску на прийняття певних політичних рішень. За словами Романа Світана, з військової точки зору такі атаки не принесуть окупантам користі. Щільність нашої системи ППО така, що ми можемо збити 85% всіх ракет, які вони відправляють. Тобто доцільність використання дозвукових крилатих ракет типу Х-101, Х-55, Х-555 і калібрів складає максимум 15%. Ніхто не буде приймати рішення на їх використання без політичної волі, каже експерт. За його словами, наступна велика атака, ймовірно, буде комбінованою. Російська армія може використати велику кількість шахедів, розраховуючи, що ми витратимо на них багато протиракет та зенітних ракетних комплексів і не матимемо чим збивати крилаті ракети. За словами військового експерта Олега Жданова, за час умовного затишшя в ракетних ударах російська армія виробила близько 200 ракет різних типів, які, ймовірно, готові до застосування. Крім того, Росія має недоторканний запас – ще близько 900 ракет. Ціллю під час наступної масованої атаки Росії може стати найслабше місце української економіки – енергетика. Тому варто готуватися до можливих відключень світла. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.